Разом з народом Божим, з його дітьми, з покликаними, я хочу сказати: слава Богу! Брати і сестри, починаючи це зібрання, ми будемо молитися, але перед молитвою я хотів би, щоб всі ми налаштували свої серця, свій дух, чути Слово Боже, вникати в нього, щоб, виходячи по закінченню зібрання, ми не вийшли пустими і не сказали, що не було слова, не говорив Господь. Ми вже сьогодні почули вістку від Господа, хор співав вже нам не одну пісню. І такі слова, що все земне, весь мусор я проміняв на щастя, яке дає Ісус Христос. Алілуя! Ти і я в сьогоднішній день перед Господом, ми будемо ми молитися, будемо просити Господа, брати і сестри, німало не сумніваємося, що Господь чує тебе і знає твою нужду, знає твою проблему. Я не раз говорив і не два рази говорив, навіть з цього місця, коли в нас все добре, ми живемо спокійно, розмірено, ми впевнені в завтрашньому дні, ми маємо таке велике основання, таку тверду почву. Але коли приходить в наш дім випробування, як в Слові Божому написано, що коли прийде день, у кожної людини свій день, день випробувань, брати і сестри, то коли будинок правильно будується, коли людина правильно будує, йому не буде легко, але дом його устоїть, за що слава Богу. Я, напевно, що другий раз у своєму житті, досить відоме місце, я його ніколи не читав, знаєте, якось я не до кінця розумів. Я і не можу сказати, що я вже зараз зрозумів. Браття часто проповідують цей псалом, псалом Асафа, 72-й псалом. І якось останніх, напевно, з півроку я його розсуждаю, хотів раніше сказати, але бачу, що не готово, серце моє не готово, я сам не готовий, брати і сестри. І потому я прошу вас, щоб браття могли висказати те, що Господь їм вложить на серце. Молімося за братів, молімося, просім. Коли ми будемо щирими перед Богом, Бог нам пішле, Бог нам дасть. Брати і сестри, ми часто знаємо і часто бачимо, що часом буває така потреба в людини. Буквально 2 тижні назад я з сім'ї своїй говорив, і на роботу приїхав, говорив, і зустрічаю людину, мирську людину, яка Бога не знає. І ви знаєте, як пророк він мені відповідає на мої потреби. Бог знаходить часом і осла, щоб дати тобі відповідь. Але коли брати проповідуються, ті, які вникають в Слово, які моляться, які шукають відповіді на Слово Боже, вони не просто так читають, вони вникають, вони шукають. Їх спонукає Дух Божий знайти щось, тривога якась. І ви знаєте, цей псалом, 72-й псалом, це свого роду як життя наше.
Як ми повинні, живучи життям до Христа, Павло сказав, бо ті, що зараз в Христі, це нове творіння. Ми повинні бути як нове творіння, як ті, які живуть в Христі, які знають Христа, які пізнають Христа, які чують Його, які слухають голосу Його. Бо в Слові Божому написано, що овечки мої голос мій знають і ідуть за мною, за чужим не йдуть. Справді, Бог добрий до Ізраїля, до чистих серцем. А я ледве не похитнулися ноги мої, ледве не посковзнулися стопи мої, бо я позаздрив безумним. Коли побачив доброту беззаконних, добробут беззаконних, бо немає їм страждання до смерті їхньої, і сили їхні міцні. Зупинюся на цьому місці. Бо немає їм страждання. 2 тижні назад приблизно я підвозив одного чоловіка. Він все життя був військовим, зараз він полковник у відставці. І мене попросили просто підвезти його. Я підвожу і задаюсь питанням, я сам перехворів, 10 днів я ніколи так не хворів. І так тяжко виходити з хвороби. І після того всього я його підвожу, і він мене питає, як тебе звати? Кажу, мене звати Руслан. Він каже, мені 78 років. І я в своєму житті я 2 рази хворів, коли був маленьким. І потім, як мені було десь приблизно років, 38-40. І каже, вже остальне життя в мене навіть насмарку немає. Я так думаю, Боже, я своїх дітей кожного року лікую. Я кожного року таблетки не можу накуплятися, тому що сили часом у молитві помолишся, і Бог як будто тебе не чує, вони хворіють. Дружина не спить, дружина переживає, а людина мирська каже, а я не хворію. І ви знаєте, мені знову згадався цей псалом, що бо немає їм страждання і в їх добробуту. Я кажу, а зараз чи ви працюєте таким? Ні, я вже давно на пенсії, але маю 2 бізнеси, маю... Ви знаєте, так подивитися, справді, цей псалом, як будто, християни часто задаємо питання Господу, Боже, а чому таке буває? І отой муж Божий, який проживав, якого були оці питання, який шукав ці питання в своєму житті, він не знав. Він не знав, але є один момент, один шанс, одна позиція, коли Господь може показати людині. Але оцей псалом починається, Асаф каже, справді добрий Бог то до Ізраїля, до чистих серцем. Умова одна. Сьогодні я не кажу до Ізраїля, добрий Бог до тебе, християнин і християнко, віруючий, до чистих серцем.
Питання, вроді би і правильно псалом починається, добрий Бог до Ізраїля. Але той Асаф, який служив Богу, який співав, який складав пісні, він каже, а я ледве не посковзнулися мої стопи, не пошатнулися ноги, бо я побачив, і я позаздрив на добробут. Ну, благословення в їхньому домі, благословення в їхній сім'ї. І тут задається питання, а де ж, як іти, а де правда, а як? І я читаю нижче. На людській роботі немає їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони ударів. Тому то гордість, як намисто, обложила їх, і зухвальство, як вбрання, одягає їх. Вилазять їм очі від жиру, бажання серця їхнього збулися. Часто і густо, коли ще я жив навіть в Башликах, до мене мої друзі, які прийшли і, живучи своїм життям, задавали мені питання, ну а що ти маєш в Бозі? Ну, що ти маєш у Бозі? От ми не пішли за Богом, бачиш, що в нас є успіх. У нас є те, і я так, ви знаєте, я так подивився, і справді я не знав відповіді до кінця на ці запитання. Немає розуміння, чому так Бог веде людей. Вроді би, коли задаєш питання, приходить слово з Божого, ну, місця і слово Божого, що бо нам належить так, нам належить великими скорботами і стражданнями війти в царство. І коли ти читаєш, дивишся, да, правдиво, да, правильно, но питання залишаються відкритими. Ти не знаєш, чого так стається. Ти не знаєш, чому так живеться. І той самий муж Божий мав боротьбу в своєму серці, задавав ці саме питання, чому так стається? Чому так стається? Сміються і злісно говорять про утиск, говорять бундючно, уста свої спрямовують проти неба, язиком своїм походжають по землі. Приходить і каже, ти знаєш, я знаю того чоловіка, я знаю того чоловіка, він мені допоможе, я зроблю так. Говорить проти неба і походжають язиком своїм по землі. Господи, а що це таке? Як вони походжають язиком своїм по землі? Куди б вони не пішли, яку справу вони не починали, вони знають. Ти не можеш їм щось сказати по Біблії, по Писанню, бо вони знають відповідь. Питання, а чи дійсно вони знають? Чи дійсно вони знають? Коли ми читаємо Слово Боже, я паралельно зараз називаю, Слово Боже нам каже, коли ви пізнаєте істину, істина вас зробить вільними. Брати і сестри, чи не є саме велике для тебе сьогоднішній день, що ти знаєш істину? Істина є Ісус Христос. Алілуя!
Ісус Христос проповідується скільки разів на тиждень. Навіть якщо ти не є, ти маєш можливість прочитати Слово Боже. Браття наші не могли, Біблію забирали. Сьогодні я думаю, що в кожного в хаті є 2, 3, 5, 7, можливо, навіть 10 Біблій. Питання. Чи ти читаєш, чи ти шукаєш ту істину? І далі нижче читаю. Тому-то туди звертається народ його і щедро беруть собі воду. Що це значить, я для себе розумію? Наші віруючі християни, вони дивляться на цей світ, на людей, на все. І вони бачать, що там є успіх, і там, і Слово Боже, псалмоспівець каже, що туди народ мій щедро звертається і п'ють цю воду. А потім проходить певний час і залишається оскомина на губах. Задаються питання, чому, чого, для чого. Народ Божий, народ його щедро п'є воду. Брати і сестри, коли ти чуєш Слово Боже, яке лунає звідси, не винуй когось. Заглянь в своє серце. Можливо, ти поступав або пив цю воду щедро. Сьогодні Бог пропонує зовсім інші речі. Він пропонує тобі чисту воду. Помолися, стань перед Ним. Тебе є благодать, тебе є Господь, тебе є Дух Божий. Чи ж не даремно, нижче, чи ж не даремно я очищав серце своє і в ненависті омивав руки свої, і піддавав себе ранам усякий день, і докорам кожного ранку. Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то зрадив би раду синів твоїх. І думав я, як би зрозуміти це? Та важким це було в очах моїх, аж поки я не ввійшов в святиню Божу і не зрозумів кінця їхнього. Дійсно, на слизьких місцях поставив ти їх, валиш ти їх у провалля. Це я говорив вже і повторюю. Псалмоспівець Асаф каже, якби я говорив так, як вони, якби став так казати, як вони, то я б зрадив би твоїх, я б зрадив би тебе, я б зрадив би. Я думаю, що в кожного в житті ми, переживаючи певні життєві дороги, ми зустрічали, коли навіть родина, коли навіть друзі, коли якісь сказали, ну, який тобі зміст жити так, який тобі зміст ходити? І ти відчував в серці своєму, якщо ти з цим согласишся, то ти станеш дійсно зрадником. Зрадником чого? Чистоти Божої, яку Господь в твоє серце вселив.
Одного дня на річці чи в озері ти стояв перед Богом, перед його ангелами, перед серафимами. Ми їх не бачили, вони бачили нас. Бачив духовний нечистий світ. І входячи, зібралися брати і сестри, і ви, і в тому числі і я там був. І задавалося питання, чи ти віруєш, чи ти обіцяєш. І із твоїх уст, я надіюся, з твого духа, із твоєї душі пролунали слова «вірую, обіцяю». І ти пообіцяв Богу жити правдиво і чесно і щасливо в Бозі. Але по прошествії багатьох днів приходить в життя людини такі, ну, як сказати, ну, як віялка, як сортування, як правильно поступати, як правильно жити. Боротьба часом прийняти якусь думку, правильно вона чи неправильна. Чи не було, брати і сестри, тебе такого, що поступаючи вроді би правдиво, правильно, ти мав в своєму серці сумнів. А можливо, я когось ображу, а можливо, я неправильно до кінця поступив. То Асаф каже, що якби я став поступати і говорити так, як вони, я б зрадив би. Ми співаємо псалом, я повторююся. Знаю я, що мені можна і що мені не можна. Знаю, що добре, знаю, що погано. Брати і сестри такі, коли навіть я співаючи цей псалом, я себе роблю і приговарюю до висновку, знаючи, робити добро я не роблю, для християнина стає що? Гріхом. І Асаф говорить такі слова. До моменту, поки ти мене привів в святиню, я побачив. Я не буду зачитувати далі, тому що час біжить, ще можна довго говорити. Але він говорить такі слова. Господи, на яких слизьких дорогах ти їх поставив? Оце місце, яке я не міг зрозуміти, ніяк. Протягом багатьох років і не задовільнялося моє серце, що що це таке, Господи, значить? Брати і сестри, я не утверждаю, не стверджую, що я скажу це так і амінь. Але я зрозумів так. Коли Бог вводить людину в присутність Божу, зближає її з собою, що вона розуміє, хто такий Бог, який Бог в його присутності. Вона починає розуміти, що крім Бога для людини нічого не потрібно, тому що нижче в цьому псалмі так і написано. Що коли ти зі мною, мені на землі нічого не потрібно. І міра людей, які вчинять і живуть беззаконно, чим більше вони походжають язиком по землі, тим далі вони від Бога. І Асаф зрозумів, що чим більше я в тобі, тим більше ти в мені. І він, жахнувши слова, таки говорить: Господи, на яких слизьких дорогах ти їх поставив?
Брати і сестри, на яких слизьких дорогах ти їх поставив? Асаф зрозумів це слово, зрозумів. Я не буду далі зачитувати. Будете вдома, прочитаєте. Я колись ображався, як браття так казали, будете вдома, прочитаєте. І я приходив додому і казав, а чого не прочитав? Брати і сестри, в нас є брати, в нас є молитва, в нас є нужди. Дехто зараз дивиться навіть онлайн, він чекає, що за нього буде молитва, щоб йому стало легше. Але я хочу звернути зараз нині отаку увагу. Не кажімо, що Господь не говорить із цього місця. Ми читаємо слово не своє, слово Боже, слово живе. Наше слово, наша порада, вона дасть тільки до якогось часу рух. Далі ми не знаємо, як поступати. І пригадую, я колись слухав проповідь Куркаєва, і він каже такий приклад, що одного разу, каже, ми, коли були в одному місці, до одного брата пролунало пророче слово таке, що іди до того брата і скажи йому так і так. Але знай, він тебе не послухає. І цей брат, коли було йому слово, задає питання, ну то який зміст, чому мені йти йому говорити це слово? І ви знаєте, ну можливо, я до кінця точно не передаю це. І було питання, ну відповідь. Тому що коли ти не проголосиш оце слово, я не можу далі з ним працювати. Брати і сестри, Господь наш, проповідуючи це слово, Він з нами часом не може далі працювати, тому що не було сказано в собранні того слова. Не було пророчого слова, не було пісні оприділеної. Але Божа любов настільки велика, що до того моменту, допоки не було сказано в зібранні для людини якогось оприділеного слова, Бог по любові своїй не може робити. Чому? Тому що його любов безмірна, його любов велика. Брати і сестри, говориться слово. Говориться слово, воно живе, воно діяльне, воно міняє нас. Амінь? Амінь. Воно нас міняє. До мене дзвонить на цьому тижні один брат, якого я люблю, бо боїться Бога, і питає, як у вас там зібрання? Я кажу, слава Богу. Слава Богу, я люблю балківське зібрання. Браті говорять, браті бодрствують. Да, можливо, не все правильно, але є в нас благодать, є в нас Дух Божий. Я кажу, а як у вас? Він каже, як? Так, як скрізь, але хочеться живої води. Я кажу, а ну, пошир, розкажи більше, що ти маєш на увазі. І він дуже просто каже, ти знаєш, каже, хочеться так, що прийшов на зібрання і попав як будто в купальню. А там перебуває благодать, а там перебуває Дух Божий.
А там перебуває сила. І каже, я думаю, що, напевно, через день-два, якби так два-три зібрання було, напевно, нам не треба було б людей або реклами робити, як сьогодні роблять тіктоки, там інстаграми забивати, що на балці або десь в другому місці було велике хороше зібрання. Каже, якби було таке, то люди йшли би самі. Тому що люди, народ Божий, він знає трубний голос. Народ Божий знає вкус благодаті. Народ Божий знає вкус живої води. І в сьогоднішній день, брати і сестри, до тебе говориться слово, чи ти знаєш вкус Божої благодаті, чи ти знаєш вкус води. Є живий Господь на цьому місці. Є Його благодать на цьому місці, брати і сестри. Допоки ми не смиримося і не скажемо: Господи, якщо ти зауважуєш за нами там, в тому місці, таким, не правий, не права, визнаймо. Визнаємо. І коли ми визнаємо, брати і сестри, я вірю в те, що Господь нагодує нас і хлібом, і водою. Брати і сестри, у нас молитва. Молимося і просимо Бога благословіння. Амінь.